Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон помідорів у розпалі і треба хоч трішечки для себе заквасити. Сьогодні хочу показати рецепт, яким користуюся дуже багато років. Рецепт елементарний, простий, впорається кожен. Цей рецепт може бути використаний як для використання от вже там протягом 2 тижнів помідорів, а також для зберігання на зиму. Але враховуючи те, що закривати будемо ми під звичайні пластикові кришки, ну під такі товстенькі, от які в кип'яток треба класти, то зберігати це потрібно в холодному місці, у підвалі, в прохолодному місці. Якщо зберігати ніде нема прохолодного місця, то, напевно, таким людям варто шукати рецепти там, де під металеву кришку. Це під просту пластикову кришку. Все банально і просто. Трьохлітрова банка помита сирою водою, не стерилізована. У мене зберігаються вони в чистому, я банки ніколи не стерилізую. Якщо у вас раптом зберігаються десь в підвалі, чи де там можуть миші бути, чи ще що, ну то варто вимити з содою і простерилізувати. Проста сира вода з крана. У нас скважина, якби вона без хлору, но і з хлором абсолютно з водопроводу так само можна використовувати. Помідори. Помідори для закваски я люблю брати тугенькі і вам рекомендую. У мене ось тут є приблизно вони однакової спілості, майже всі вони стиглі, але це ось є у мене тут сортотип сливка, є круглі, але це все товстостінні тверді томати. Я люблю консервувати такі, квасити. Можна квасити червоні стиглі, можна квасити бурі, можна квасити зелені з єдиною оговоркою такою, що їх треба розділяти на категорії. Червоні то виключно червоні, бурі то виключно бурі, зелені то виключно зелені. Тому що процес квашення він відбувається неоднаково, припустимо, як у червоних і у зелених. Що робимо? Все дуже просто. Які використовую спеції? Значить, листики чорної смородини, листики вишні, листики винограда, часничок. У мене 3 таких середніх зубчика я порізала навпіл, 5 штучок чорного простого горошку перцю і десь 3 см візьму гіркого перчика. Шматок хріну, це перший раз покладу, раніше ніколи не клала. Сіль проста, кам'яна, не йодована і помідори. Все, друзі, дуже просто. На дно банки кладу 3-4 листа вишні, туди ж кладу 3-4 листа смородини. Туди ж 5 горошків перцю. Якщо буде 4 або 7, біди нема. Так само кладу свій порізаний часничок, 3 середні зубчика. Якщо 2 зубчика, якщо крупні, то 2 зубчика можна на двоє-троє розрізати. Якщо дрібненькі, то 6 зубчиків. І листок винограду. Можна навіть і 2. Оце у мене великий буде верхній. Можна навіть і 2. І цей раз спробую ще покласти ось шматок гілочку хріну, листочок хріну. Отак я його помну і все. І за смаком це не обов'язково 2-3 см, 4 см гіркого перцю. Хто це любить? Це основні спеції. Такі спеції, як кріп, петрушка, гвоздика, духмяний перець, базилік. Хто що любить. От хто що любить, той може докласти. Я цього всього не люблю. Я люблю цей рецепт саме за те, що він мені нагадує моє дитинство, коли ми ходили в садочок і коли нам давали картоплю пюре, тівтєлю і отаку четвертушечку самої смачної в світі помідори квашеної. От він мені нагадує ті помідори, тому я не додаю нічого. Все. І тепер закладемо сюди помідори. Банку я заповнила, я ніколи не набиваю під самий верх, тому що зверху я покладу ще 3-4 листа вишні. Сюди ж зверху я покладу ще й 3-4 листа смородинки. Можна 5, а можна і 2, абсолютно не грає ролі. Я люблю більше листячка. І це все діло ще закрию так само одним виноградним листочком. Ось в такий спосіб по плечики наповнюю. Що далі? Який розсіл? Розсіл дуже простий. Проста сира вода. От як колись мені сказали, на відро води 2 граньоних під верх стакана солі. Я перерахувала, це виходить на 10 літрів води 60 грамів солі. 60, 62, 59, плюс-мінус. Скільки влазить в 3-літрову банку помідорів? Значить, чим дрібніший томат, тим більше влізе. Якщо томати дрібні, то може бути і 2 кілограма томатів. Якщо достатньо крупні, то може бути кіло 600, кіло 700 по-різному. Аналогічно так і води. Може бути літр розсолу, а може бути і півтора. Друзі, на 1,5 літра розсолу мені потрібно приблизно 90 грамів солі. 30 грамів, 30, це ось так плюс-мінус ложка солі столова, крупної, не йодованої, з невеличкою гіркою. Ось ми можемо зараз це і перевірити. Там плюс-мінус 29,2. Друга ложка 59,1, І ось третя ложка. Це у нас буде 91,6. Все. Цю сіль ми висипаємо в сиру нашу воду і треба розмішати до повного розчинення. Друзі, сіль у мене розчинилась, там залишився невеличкий осад, ну він мені не потрібен. Ще по спеціям ось у мене сховався один лавровий листочок під <laughs> смородиновий листочок. І теж сюди я докладаю ось один лавровий листочок, туди його трішки вниз. І заливаю по самий верх. Зараз і побачимо, скільки сюди пішло розсолу. Я вже переживаю, що може навіть 1,5 літра. Друзі, от під самий верх я залила, ось що в мене залишилося, може 100 грамів. Тобто розраховуємо, якщо отакими, ну, достатньо не крупними, середніми, конкретно середніми помідорами отак закладати, то приблизно 1,5 літра йде на банку. І далі оцю кришку товсту, її називають ще присоска, кип'ятимо 10 хвилин, 10 секунд. Просто занурюємо в кип'яток на 5-10 секунд, щоб вона стала м'якенька, і закриємо. Я думаю, це показувати не варто, це вже кожен зможе. Друзі, я закрила плотно, закип'ятила кришку 10 секунд і закрила плотно, і зараз віднесу це вже в підвал, тому що хочу зберегти довше десь уже на зиму. Якщо ж хочеться їх заквасити швидше, щоб їсти буквально там через 2 тижні, плотно закривати не потрібно, потрібно просто накрити кришечкою, поставити в тазик і залишити в теплому місці, наприклад, десь на столі, на кухні, на 3-5 днів і дивитися, спостерігати. Вони почнуть трішки бродити, може зробитися зверху така білесенька, як плівочка, це нічого страшного. 3-5 днів, в залежності від температури, потримати при кімнатній температурі, потім вже переставити в холодильник ще хоча б на тиждень або днів на 10, а потім вже можна починати пробувати. Поділилась з вами своїм улюбленим рецептом. У кожної господині, звісно, він є свій, але рекомендую спробувати. Можливо, цей рецепт приживеться і у вашій родині. Смачних вам, хороших помідорок на зиму. На все добре!